Доброго ранку! Діти, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Ви впізнали, хто це? Так, це колобок. Пам'ятаєте, ми з вами дивились про нього казку і вже його малювали. А на нашому сьогоднішньому занятті з аплікації я також вам пропоную зробити саме нашого героя. Отже, підготуйте все необхідне і будемо починати.
Бабусю, спекла б ти колобок?
Та з чого ж я спечу, коли й борошна нема?
От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, та й буде на колобок.
Послухалась баба, пішла у хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила яйцями борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав.
Котиться маленький колобок через поле, через лісок. М'якенький і пухкенький, свіженький і кругленький, котиться маленький колобок. Спекла його бабуся у печі, поклала прохолоти на вікні. А колобок смішненький, розумний, не дурненький, утік від діда й баби уночі. Колобок, колобок, не з'їсть його лисиця і вовк. Заспіває колобок і втече від звірів у лісок. Котиться маленький колобок, заграє до звірів і пташок. Одним він заспіває і віршик прочитає, і далі утікає колобок. Плачуть дома баба і дід, такий зірвався смачний обід. М'якенький і пухкенький, свіженький і кругленький, залишився від нього тільки слід. Колобок, колобок, не з'їсть його лисиця і вовк.
Ось такий гарний колобочок вийшов у мене. І я буду із нетерпінням чекати, щоб подивитись, які колобочки вийдуть у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!